Вітаю! Сьогодні готую торт «Смерекова хата». Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Для початку до миски я просіяла вже борошно, у мене 350 грамів, і беру холодне, добре таке холодне вершкове масло 200 грамів і натираю на велику терку до борошна. Це я спочатку готую тісто. Тепер це все перетираю в крихту. До тіста додаю дрібку солі і 200 грамів сметани. І залишилось замісити м'якеньке еластичне тісто. Стіл притрушу трішки борошном і переношу для зручності тісто на поверхню. Довго вимішувати не потрібно, просто зібрали в кубку і ось такий вигляд має тісто. М'якеньке. Відправляю тісто до пакетика і переношу в холодильник на 1 годину, щоб воно прихололо. Ось через годинку тісто прихолонуло, дістаю його. І тепер тісто потрібно розділити на 15 частин. Формую таку ковбаску, стіл трішки припилю борошном. І тепер формую кульки. Беру одну кульку і тепер розкачую її такий довгенький пласт. Довжина пласту приблизно буде довжини дека. Начинка в мене буде це вишні в своєму соці. Переклала їх на сито, на друшлак, переклала їх на друшлак, щоб стекла зайвий сік, і викладаю начинку. Вишеньки викладаю. І тепер обережно скручую такі рулетики.
Де потрібно, защипую, кінці також защипую. Викладаю тепер на деко і формую такі самі трубочки з інших частин тіста. Залишилося у мене зовсім трішки вже вишень, всі майже використала, пішло в мене літрова банка домашніх вишень, пішла в мене літрова банка вишень в своєму соці, залишилося зовсім трішки. Виробила я трубочки і відправляю в духовку, вімкнула на 180 градусів на 20 хвилин до зарум'янення. Ось спеклися трубочки, підрум'янилися так гарненько. І тепер залишаю, нехай охолоджуються. Поки охолонуть трубочки, приготую крем. До миски вливаю вершки, холодні, 33% у мене, 500 мл. До вершків додаю цукрову пудру 150 грамів і ванільний цукор, приблизно чайну ложку. І все збиваю міксером до пишних піків. Перелила вершки в зручнішу ємність, бо скрізь летіли вершки. Ось погляньте, збилися гарненько. І сюди ж додаю сметану, жирненьку таку, жирну сметану. Якщо ж сметани немає, то можна додати крем-сир, І ще раз зіб'ю все разом, поєднаю. Все готово, можна збирати торт. Дно підноса змащую кремом. Викладаю 5 трубочок, знову крем. Тепер викладаю 4 трубочки і так перемащую до закінчення трубочок.
Виклала останню трубочку і тепер змащую і вирівнюю все кремом. Тепер ставлю майбутню смакоту в холодильник не менше, ніж на 12 годин, щоб він гарненько просочився. Перед подачею прикрашу за бажанням. Ось на наступний день дістала вже з холодильника торт і натерла зверху плитку шоколаду. І вже ж хочеться відрізати шмат, і вже хочеться відрізати, подивитися. Клас. Погляньте, погляньте, які в розрізі. Це щось. Смак дитинства. Рекомендую приготувати. Дуже смачно. Смачного!